Трішки романтики.
Давай.
Даю. Залізнична колія, купе, чай у фірмовій склянці. І ти такий собі тутух-тутух, тутух-тутух, і тебе так тіліпає трішки.
<laughs> Ти знаєш, я теж дуже люблю подорожувати потягами, особливо коли ти сидиш, дивишся у вікно і насолоджуєшся краєвидами.
Тух. Так, а з початком повномасштабної війни українська залізниця відіграла основну роль в евакуації пасажирів, адже саме потягами людей вивозили у безпечні регіони.
Тема залізничного транспорту у нас не випадкова, адже сьогодні в Україні відзначають День залізничника.
Наша журналістка Анастасія Павлова напередодні зустрілася з заступником директора пасажирської компанії «Укрзалізниця» Олександром Шевченком і поговорила про роботу залізниці під час війни.
Вітаю, Олександр. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватись. І, звісно, від усієї команди «Ранок вдома» і від людей, від українців хочемо привітати з професійним святом. Дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую вам.
Розкажіть, будь ласка, про перші місяці, як налагоджували роботу, як евакуйовували людей, скільки вдалося евакуювати та куди, звісно.
З перших днів війни, як ви пам'ятаєте, у Україні здійнявся певний хаос, тому для залізниці було важливо показати, що щось в країні працює за графіком, що щось стабільне і прогнозоване. З першого дня поїзди їхали по всіх <clears throat> своїх традиційних напрямках. У нас жоден поїзд не спинився, ми не спиняли рух ані жоден день, от жоден день війни. Відтак, з першого дня нам було важливо показати, що ті станції, по яких люди приходили більше за традиційний попит, там будуть додаткові рейси, там будуть додаткові вагони. Ми обов'язково всіх нагодуємо, оглянемо, зможемо посадити на рейс, ніхто не залишиться без уваги залізничників. І, в принципі, треба зараз вже можна там підбити певний підсумок, що навесні ми впоралися з цим тиском, тому що всі ключові пункти евакуації, вони були забезпечені поїздами. У нас навіть на піку евакуації з того ж Харкова під час березневих подій у нас виїжджало в день до 35 тисяч людей. Ми переставляли деяким чином наші поїзди спеціально для того, щоб наситити той регіон поїздами. Те ж саме пізніше було і з Краматорськом, те ж саме було і з Лиманом. І відтак змогли, в принципі, евакуювати всіх заразом. Якщо порахувати в цілому, то залізниці вдалося евакуювати 4 мільйони людей, з них 1 мільйон дітей, тобто, по суті, кожен четвертий пасажир – це була дитина. Вони їхали і в кабіні машиніста, і на фудтраках, і на поличках для багажу. У нас були випадки, коли в туалеті їхало 6 людей всю дорогу. Тобто у нас була першочергова задача врятувати людей.
Комфорт в якийсь момент, так, ми десь пожертвували комфортом, тому що розуміли, що першочергова задача – це відвести всіх.
Мови вже не було.
І коли наш машиніст бачив з кабіни, що він від'їжджає, його поїзд заповнений на 300%, а на пероні ще залишаються діти, звісно, він відчиняв двері кабіни і просто брав в кабіну до себе хоча б дітей, собак, крокодила, кого завгодно, тобто перевозили всіх, кого могли.
Який, на вашу думку, був найскладніший? Коли більше людей тікало?
Важко виділити найскладніший день, тому що вони по-різному були складні. Емоційно складна була історія з Краматорськом 8 квітня, коли розстріляли людей на вокзалі. Але до цього, що цьому передувало? За ніч до цього росіяни перебили міст залізничний, яким виходять поїзди з Краматорська. Міст був ушкоджений, і у нас була необхідність зупинити рух на якийсь час для того, щоб відновити колію. А відновленням колії поблизу Краматорська займатися вночі доволі небезпечно, як ви розумієте, тому що там поняття тривоги перманентне, кулі літають, сирена реве, але якщо б ми тоді вночі не прийняли рішення продовжити рух, то на ранок цих людей на вокзалі було б набагато більше. У нас стояло в Краматорську 3 поїзди повні людей. Відтак за 5 годин наші колійники в повній темряві, тому що там не можна було, там світломаскування повне, там не можна виходити з ліхтарями, з будь-яким світловим обладнанням, в світловідбивних жилетах, вони повністю в темряві за 5 годин відремонтували колію на мості одну. І ми по одній колії непарній протащили 3 поїзди, в 3 поїздах сумарно було 4 тисячі людей.
Про співробітників розкажіть в перші місяці. Це люди не військові. Якою були реакції людей?
Ну, тут перше, що треба озвучити, це те, що жоден залізничник за цей час не відмовився виходити в рейс. Це важливо. Це стосується і машиністів, і колійників, і насамперед провідників, начальників поїздів, які гуртували. Тобто, по суті, вони ж не просто обслуговують вагон. В даному випадку вони їдуть з купою дітей, з людьми з інвалідністю, з маломобільними. Ну, абсолютно різна категорія людей. Ми ж евакуювали і Охматдит, і різного типу лежачих хворих, поранених ми досі евакуюємо. Відповідно, всі вони, на них ще психологічне навантаження, вони щодня бачать кров, бачать людей без батьків, бачать людей без кінцівок. Абсолютно різні речі, це важко психологічно. Відтак, перша першочергова задача – це тримати людей в, скажімо, морально-психологічному тонусі для того, щоб вони розуміли, яку роботу вони роблять і навіщо вони її роблять. І зазвичай це пояснювати зайвий раз не треба, але тим не менше. Другий фактор Залізничник – це, як правило, династійна професія. У нас багато провідників, які працюють тут сім'ями. Їхні батьки тут, їхні діти тут, чоловік і дружина, обидва провідники на різних рейсах, зустрічаються тільки в депо. І от перший місяць вони всі курсували, ну, по суті, як одна велика родина. Причому треба ж пригадати, що у нас ще депо в Маріуполі, у нас моторвагонне депо в Лимані. У нас багато залізничників виїхало з вже непідконтрольних територій, їм вже, по суті, нема куди повертатися. Величезний пласт залізничників, знаєте, що Харківщина – залізничний регіон, там Куп'янськ – вузловий центр, плюс сам Харків, там величезна кількість залізничників з Салтівки і так далі, яким, по суті, нема куди повертатися. Відтак ми маємо для них зараз вже тимчасове помешкання, але, по суті, весь перший і другий місяць війни вони курсували в вагонах, вже не маючи, по-перше, не маючи звістки, чи їхня домівка ще взагалі є, так, і по-друге, їм вже нема куди було повертатися.
Вціліло.
Відтак це ще додаткове психологічне навантаження на них. Але всі впорались, це, напевно, головне.
Так, розкажіть, будь ласка, про гуманітарну допомогу. Не тільки ж людей рятували і рятуєте, про гуманітарну місію Укрзалізниці.
Перші місяці, я б сказав, десь перші півтора місяці у нас повні поїзди їхали зі сходу на захід. Це логічно, тому що евакуація була першочергово з Донеччини, Луганщини, Харківщини, Запорізької області. І, відповідно, коли ці поїзди приїжджали до Перемишля, до Варшави, до Львівщини, Закарпаття і так далі, назад, як правило, такого ж трафіку не було. Це, знову ж таки, логічно. Ми швидко зрозуміли, що немає сенсу ганяти порожні поїзди, тим паче, що залізниця часто була єдиним засобом доїхати до, умовно, майже там окупованої Сумщини і так далі. Тобто ми навантажували пасажирські поїзди, пасажирські вагони гуманітарною допомогою різного типу, від медичної допомоги до хлібу.
Розкажіть про ініціативу «Потяг до перемоги». Що це за ініціатива і її мета?
Потяг до перемоги народилася як спільна ініціатива агенції Гресь Тодорчук та Укрзалізниці. Ідея полягала в тому, щоб сполучити 7 тимчасово окупованих територій, з яких одна вже деокупована, тобто дати мешканцям цих 7 окупованих територій розуміння того, що ми з ними, що цей поїзд, він рано чи пізно туди доїде.
Доїде.
І ми абсолютно точно плануємо, що він туди доїде. І ми хотіли показати, що цей поїзд, він абсолютно гордо курсуватиме з заходу на схід і з півдня на північ і показуватиме всім, нагадуватиме про звитяги тих людей, які досі лишаються там. Ми про них не забули, ми про них пам'ятаємо щодня. Наші співробітники, вони ж досі на вокзалах Миколаєва, Херсона і так далі. Навіть якщо там немає поїздів, але ми з ними підтримуємо зв'язок, ми знаємо, що вони там, ми знаємо, що вони працюють. І це наш сигнал, що ми єдині. Тобто залізниця, яка все життя зшивала країну, Просто ще раз мала продемонструвати, що ми досі її зшиваємо. Просто ми не всюди можемо доїхати з технічних причин. Ну, а нічого, доїдемо.
Доїдемо.
Да, залізниця доїжджає, у нас перебивають підстанцію, через 4 години ми вже їдемо далі.
Розкажіть про міжнародні рейси зараз, які є.
Міжнародне сполучення виросло в 9 разів порівняно з довоєнним періодом, тому що, звісно, і не було такої нагальної потреби подорожувати поїздами за кордон. Зараз це певною мірою вимушене рішення. Ми сміялися перший раз, коли приїхала Урсула фон дер Ляєн, ми всі дружно дякували за те, що ви вибрали потяг, а потім подумали, в принципі, альтернативи то не було,
Якби так.
окрім як поїздом приїхати. Тому зараз ми десь вимушено перебрали на себе весь міжнародний рух, але для нас, для залізничників, зараз задача закріпити за собою, тобто дати таку якість руху, яка людей залишить залізницю, вони не пересядуть кудись там на автобуси, і на літаки і так далі. Звісно, ми там будемо колись конкурувати за це, але зараз першочергова місія – це забезпечити от якраз цей міжнародний рух. Відтак у нас є сполучення з Польщею, з Угорщиною, з Словаччиною, і от починається з Молдовою знову реінкарноване.
Дякую, Олександре, за інтерв'ю. Тримаємося всі разом до перемоги.
А вже ж, да, залізні люди не підведуть.
Це точно.